Самоосвіта під час війни. Тимофій Брік, ректор Київської школи економіки. Студент виїхав за кордон. Продовжувати навчання онлайн чи краще знайти заклад освіти поза Україною?
Тут немає однієї відповіді, все залежить від студента, від бажання цих студентів. Але, на мою думку, незважаючи на те, що багато українців опинилися за кордоном через дуже трагічні події, через війну, у них є унікальна можливість отримати нові, якісні знання і навички для того, щоб повернутися в Україну і відбудовувати Україну на краще. Тому, на мою думку, ключове питання має бути таке, де саме студент може отримати якісну освіту. Це може бути онлайн, це може бути офлайн, це вже не важливо. Але якщо студенти можуть зачепитися за гарні, якісні освітні місця десь в Європі, але потім повертатися в Україну, це підвищило шанси України на відбудову.
Які професії стали затребувані з початком війни?
Зараз, якщо дивитися на те, що відбувається в Україні, то стає зрозуміло, що у нас зростає попит на все, що пов'язано з безпекою, з логістикою, з відбудовою України, тобто мова йде і про інженерні спеціальності, і про архітектуру, але так само дуже важливі менеджерські спеціальності, оскільки зростає попит на тих людей, які можуть набирати команди, керувати проектами, швидко домовлятися і вирішувати колективно складні проблеми. Ну і не хвилюйтеся, якщо вам цікаві соціальні чи гуманітарні дисципліни, всім вистачить роботи, оскільки зараз з'являється попит на краще розуміння України, українського суспільства, української культури і донесення всього цього до світу. Якщо ми говоримо про безпеку, логістику, архітектуру, то це конкретні спеціальності, пов'язані з будівництвом, це інженерія, це все, що пов'язано з логістикою, планування доріг, планування постачання продуктів, планування водних ресурсів, містобудування і так далі. Цих спеціальностей насправді дуже багато.
Відбудова економіки після війни. Чому потрібно навчатися вже зараз, щоб допомогти державі?
Про це можна думати в двох вимірах. Можна думати про якісь нові для себе індустрії, нові ринки, де ви можете стати успішними. Можна думати також про якісь навички всередині конкретної дисципліни. Перша мова йде про те, що ми вже частково обговорили, да, це питання безпеки, це питання логістики. Ви просто можете знайти себе на цих нових ринках. Якщо ж говорити про нові навички, які вам можуть бути корисні, То неважливо, де ви працюєте. Ви можете працювати в IT-компанії, чи в агро, чи в медицині, чи в НГО. В будь-якому разі вам потрібні навички для того, щоб будувати команди, швидко пріоритизувати задачі, вирішувати складні проблеми колективно, тобто вміти комунікувати. Ну і все, що пов'язано з лідерськими навичками, швидко реагувати на ситуацію, швидко приймати рішення, намагатися бути ефективними.
Які напрямки освіти вибрати собі як додаткові?
Це, мені здається, зараз універсальна відповідь, вона не залежить від того, чи є в країні війна, чи ні, але зараз весь світ рухається за принципом постійного навчання, постійної освіти. Навіть якщо у вас є вища освіта, ви завжди можете набирати додаткові навички і знання, щоб постійно розвиватися. Зараз, я думаю, буде запит на все, що так умовно англійською мовою називають soft skills, тобто це ті самі лідерські, комунікативні, управлінські навички, які можуть знадобитися будь-кому, незалежно від того, в якій індустрії ви працюєте. Я думаю, що мова йде не стільки про спеціальності, скільки про якісні університети. Такі університети є і в Україні. Я можу їх перерахувати, і університетів в Україні дуже багато. Це і наша Київська школа економіки, і католицькі університети, Могилянка, і університет Шевченка, Каразіна. Це якісні університети, де студенти можуть знаходити себе, соціалізуватися з колегами, з друзями, навчатися паралельно з тим, щоб працювати на якихось проектах. Відповідно, студенти можуть отримати ці лідерські навички прямо в стінах університету. На Заході таких університетів дуже багато, практично кожен успішний університет, який входить в будь-який рейтинг, дасть вам ці навички незалежно від того, на які спеціальності ви підете, на медицину, фізику, архітектуру чи літературу.
Як розпізнати внутрішні сигнали, що освіта не твоя, не той напрямок?
Це залежить від кожної людини і від того, як ви приймаєте рішення, ким ви хочете стати, яку траєкторію ви обрали для себе. В принципі, я думаю, що зараз відбувається дуже унікальна ситуація. Да? Ми живемо під час війни, під час повномасштабного вторгнення, і стало зрозуміло, що багато речей, які ми робили раніше, тепер не актуальні. Да? Багато людей зрозуміло, що вони хочуть бути корисними як волонтери або як військовослужбовці. Багато людей переключаються зараз на те, щоб допомагати іншим. Я думаю, що такий сильний зовнішній сигнал, він дуже важливий, треба розуміти, що потрібно державі, що потрібно ринкам. Це один тип сигналів, да? Ви бачите, ви дивитесь на якісь суттєві структурні зміни на ринку праці. Інший – це внутрішні, зрозуміло, що іноді люди просто відчувають, що, можливо, вони обрали не ту спеціальність, можливо, вони почувають себе трошки невпевнено. Я думаю, що завжди треба до себе прислуховуватись, не боятися щось змінювати. А головне відчувати, чи те, що ви робите, приносить вам задоволення, і чи те, що ви робите прямо зараз, є корисним для вас і оточуючих.
Нині IT-спеціалісти затребувані та високооплачувані. Чи збережеться така ситуація? Чи не буде перенасичення ринку кадрів?
IT – це Дві літери, але за ними стоїть дуже багато чого. Я б сказав так, що все, що пов'язано з технологіями, з комп'ютерними науками, з IT-інженерією, буде тільки розвиватися і надалі. Багато людей зможуть знайти себе в цій сфері і як інженери, і як науковці, і як програмісти, і як люди, які працюють навколо IT, люди, які працюють як менеджери проєктів, люди, які працюють в HR. І я ще не кажу про те, що IT і технології проникають в усі сфери людського життя. Та ви можете працювати в фінансах, в медицині, в агро, в логістиці, в безпеці. Всюди буде запит на IT-компоненту, тому, звісно, якщо ви хочете стати успішним в цій сфері, сміливо ви можете вступати на ці спеціальності.
Як наздогнати освітній процес тим, хто зараз воює і волонтерить? Які є варіанти самоосвіти, коли зовсім немає на це часу?
Для освіти, як і для здорового образу життя, ніколи немає бар'єрів, якщо ви граєте вдовгу. Головне займатися освітою системно і постійно. Зараз всім складно, у нас немає ментального здоров'я, немає часу, немає сил, але просто треба займатися освітою, як і зарядкою, кожен день трошечки знаходити по 10, 20, 30 хвилин. Можна почитати в інтернеті якийсь текст, можна подивитися на Ютубі освітні проекти, можна зареєструватися на Курсері, на Едері, на Прометеусі, будь-що, щоб просто стимулювати свій інтелектуальний розвиток.
Заклади середньої професійної освіти. Чи конкурентні вони зараз? Які напрямки професійно-технічної освіти затребувані?
З часом українці трошки запізно відкривають для себе цінності окремих спеціальностей. Наприклад, в 2014 році ми раптом, вся країна зрозуміла, що армія – це важливо. А під час пандемії ми раптом згадали і зрозуміли, що здоров'я – це важливо, і все, що пов'язано з медициною, здоров'ям – це важливо. Сьогодні ми відкриваємо, що все, що пов'язано з логістикою, з комунальними підприємствами, дуже важливо. Да? Для нас важливо, щоб залізні дороги працювали, щоб коли у нас виключається світло чи каналізація, чи ворожі ракети падають на наші дороги, щоб були комунальні служби, які швидко приїдуть і все полагодять. Чомусь ми про це раніше не думали, але коли трапляється криза, ми згадуємо, що такі очевидні речі, як інженери, архітектори, будівники, комунальщики, вони всі-всі дуже потрібні і всі дуже важливі. І я думаю, що попит на такі спеціальності буде тільки зростати, тому професійні технічні училища – це, я думаю, за ними теж є майбутнє. Я думаю, якщо вам цікаві такі спеціальності, ви можете себе знайти і в технічній освіті. І я хочу сказати, що треба не боятися, шукати себе, розвиватися і через освіту і науку бути корисним суспільству. Так що бажаю всім шукати себе і розвиватися. Слава Україні!